Усім привіт, друзі! Радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні я вперше у новому сезоні виходжу до вас у своєму стандартному форматі. Знаю, що вам так більше подобається, тому я буду намагатися знаходити час для запису випусків, а вас попрошу підтримати канал лайками і підписками. Сьогодні ми зачепимо немало матчів, розглянемо немало нюансів гри. Наприклад, по Англії буде багато матеріалу, як Габріель міг перервати переможну серію Арсеналу, але її ж сам і врятував. Що не так з оборонами Ноттінгема і Лестера. Крістал Пелас так злякався своєї переваги над Манчестер Сіті, що не просто облажався, а облажався з тріском. А також це ще не все по Англії. І наглядно я вам ще покажу, чому мені не подобається італійський футбол. Але перед початком випуску я вам хочу нагадати про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус 4500 на перший депозит. Окрім того, уже завтра в матчі АПЛ грають між собою Ліверпуль і Ньюкасл. Те, скільки може забити Ліверпуль на Енфілді, ми сьогодні ще згадаємо у випуску, але Ньюкасл у цьому сезоні до сих пір непереможний, включаючи матч проти Манчестер Сіті. Тому на папері вони не такі і безнадійні. Окрім того, відсоток від кожної ставки компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, давайте почнемо розбиратися з ключовими епізодами цілого ряду поєдинків АПЛ. По-перше, Арсенал до сих пір залишається єдиною непереможною командою в лізі, але неможливо оминути той факт, що Арсенал до сих пір не грав проти серйозних там прямих конкурентів. Зараз вони могли втратити вдома очки проти Фулхема, було досить близько, але для Артети, на щастя, цього не сталося. Чому могли втратити очки? По-перше, футбол – це не тільки тактична складова, це ще складова і технічна, це ми не говоримо про психологію і ще велику кількість нюансів. Простий технічний епізод. А взагалі такі поперечні передачі біля своїх воріт – це вже не дуже добре, але якщо у тебе є технічний захисник, то в принципі проблем виникнути не повинно. Найбезпечніший прийом м'яча в такій ситуації – це прийом вперед або по діагоналі вперед, то тобі треба йти від суперника, а не до пресингуючого суперника. Габріель зупинив м'яч на місці. Наприклад, там у Серхіо Рамоса, да, кращих років з прийомом такого м'яча ніколи б не виникнуло жодних проблем, він би не потрапив під пресинг. А Габріель так прийняв м'яч, що потрапив під пресинг. Мітрович таких захисників в чемпіоншипі просто, ну, він над ними знущався. Виявляється, що і в АПЛ також можуть виникнути такі моменти. Але Габріелю пощастило, і він сам же і вирвав перемогу для Арсеналу у кінцівці після кутового. Я би тут Відмітив той факт, що вперше видно, наскільки Арсеналу ще допомагає і фарт, і це дуже важливо, якщо команда хоче замахнутися на великі перемоги, на турнірні перемоги, тому що без фарту в тебе не буде шансів. <laughs> Приклад мадридського Реалу і минула Ліга Чемпіонів. Будь ласка, скільки їм фарт допомагав? Ну, в двох-трьох матчах, на двох-трьох стадіях без фарту у них би нічого не вийшло, тому що на 90-й хвилині вони там ще програвали два м'ячі Манчестер Сіті. Але я поки нічого не можу сказати про амбіції Арсеналу. Чому? Тому що немає відповідних суперників. Там тільки через тур у них буде Манчестер Юнайтед, і то Манчестер Юнайтед – це команда, яка знаходиться в постійній стадії перебудови. І тільки з жовтня у них там піде Тоттенхем, Ліверпуль, Манчестер Сіті. От тільки тоді ми зрозуміємо рівень гри Арсеналу. Поки що ми можемо говорити про результати на фоні середняків, але Артета ще в минулому сезоні показував результат на фоні середняків. Тому я ні в якому разі не намагаюся принизити Арсенал, просто я почекаю, почекаю, щоб зрозуміти, наскільки Артета спрогресував у порівнянні з минулим сезоном. Лестер поступово втрачає своє обличчя і перетворюється на якусь незрозумілу сіру масу. Команда програла на виїзді Челсі, граючи 70 хвилин у більшості. Раніше Брендан Роджерс провалював кінцівки чемпіонатів, зараз він вирішив не затягувати. Команда йде на останньому місці після 4 турів. Зрозуміло, що є об'єктивні причини для цього. Наприклад, дуже багато трансферних чуток, там продали Шмейхеля, плюс хочуть всі Медісона, там Ньюкасл хотів Медісона, потім по Тілімансу кожен рік одне й те саме, то Арсенал, то не Арсенал, хто ж його все-таки забере. По Барнсу також Ньюкасл там пропонував якісь страшні гроші за Барнса, чи то Лестер просто вимагав якісь страшні гроші. Тобто, доки не завершиться трансферне вікно, взагалі не зрозуміло, хто залишиться грати у Лестері. Тому ситуація в клубі, в команді, в першу чергу, вона не дуже стабільна. Але ще більш нестабільна ситуація в голові у гравця Челсі Галахера. Чому? Тому що він допустив таку помилку через брак досвіду, кутовий біля чужих воріт, майже увесь склад Лестера біля своїх же воріт, в контратаку вибігає тільки один Барнс, і при тому поруч з Галахером ще є партнери, там в квадраті перевага 5-2 на користь Челсі, Барнсу бігти до воріт Челсі ще 70 метрів, тобто нікого збивати тут не треба. Ну, взагалі не треба тут збивати, тому що є партнери, які допоможуть, та й взагалі збивати футболіста настільки відверто, отримувати червону в першому таймі, ну, це не концентрація, це брак досвіду. Але навіть в такій ситуації Рахім Стерлінг міг зробити хет-трик мінімум у цьому поєдинку. Ну, окей, там він забив перший гол після рикошету, він таких назабивав вже багато в кар'єрі, це його тема. Окей, він там намагався кудись потрапити, потрапив в ногу супернику і дуже вдало. Але потім контратака.
І Лестер показав взагалі цю всю слабкість свою в обороні в плані того, що не вистачає організації, всі дивляться на м'яч. Навіть коли у вас там є перевага чисельна в обороні, все одно всі дивляться на м'яч, всі залишають дальнього суперника. Начебто це правильно з точки зору теорії футболу, тобто ти зжимаєш той простір, де є зараз м'яч, і ти намагаєшся його там забрати, але вони не зжимають. Вони просто всі десь знаходяться в зоні м'яча, просто дивляться на нього, а Стерлінг бігає на дальньому куті. Але окей, тут була контратака в моменті з штангою, ще можна там якось це притягнути, тобто дуже мало часу на те, щоб якось зреагувати адекватно. Але другий гол Стерлінга – це чиста позиційна атака Челсі. І вони знову там, захисники Лестера, знову всі дивляться на м'яч, знову кидають Стерлінга одного на дальній штанзі, тобто і не атакують м'яч з достатньою енергією, і залишають суперника одного у своєму штрафному майданчику. Там був і Стерлінг один, і Лофтус-Чік був один, там знову 5-2 перевага Лестера на цей момент, тобто там була 5-2 перевага Челсі, помилка, тут 5-2 перевага Лестера, і обидва суперники, які є в штрафному майданчику, вони вільні. Тобто я можу сказати тільки два слова. Роджерс підвисає. Ідемо далі. Ви мене просили подивитися на матчі Ноттінгем Форест. Чому? Тому що клуб витратив там якісь 150, 200, 300 мільйонів на трансфери, закупили новий склад, і що ж це буде таке? А все досить прозаїчно. На даний момент Ноттінгем Форест не виглядає як команда АПЛ. Організаційно, в першу чергу, не виглядає. І фізично, до речі, також. Чому? Тому що коли Тоттенхем забивав швидкий м'яч у ворота Ноттінгема, то Гаррі Кейн стартував зі своїми опонентами з однієї точки, з центральної лінії, і буквально там метрів через 20 він уже випереджав своїх опонентів на 5 корпусів. Тобто фізично, да, ніхто не може потягатися з Гаррі Кейном. І що стосується тактичної точки зору, тактичної підготовки, то йде продовження цієї атаки, Гаррі Кейн отримує м'яч, і центральний захисник Ноттінгема не зустрічає його. Він не просто не зустрічає його, він падає все глибше і глибше, він робить кроки назад. Ну, це зовсім не по-АПЛівськи. Це ти ще на трибуни забіжи, аж поки Гаррі Кейн не заб'є тобі м'яч. Треба зустрічати, треба не боятися. Ноттінгем показує дуже багато браку і страху при грі в обороні. А як вам ось така організація гри в обороні, коли вся команда виконує установку гри з високою лінією оборони, вони це все тренували, напевне, тижнями як мінімум, тому що це необхідність. Для інтенсивної гри, для безпеки своїх же воріт необхідна організація гри з високою лінією, тому що тоді і супернику бігти далі, і до твоїх воріт, і в офсайди ловляться суперники, усе це відбувається, але Ноттінгем просто бездарно це все виконує. Чому? Тому що усі захисники виконують цю установку, але лівому захиснику страшно.
І щоб йому було не настільки страшно, він опускається на декілька метрів нижче, опускає лінію офсайду. Ну і таким чином він, мабуть, відчуває себе безпечніше, тому що він знаходиться ближче до своїх воріт. Але ти опускаєш лінію офсайду і ти запускаєш Кейна один в один. Так, дуже безпечно, дуже безпечно. Ну і була і світла пляма у цьому поєдинку для Ноттінгема. Я отак зразу й не пригадав, коли Харрі Кейн останній раз не забивав пенальті. Можливо, я щось пропустив, не виключаю цього. Але Харрі Кейн – це людина, яка взагалі не б'є пенальті від воротаря. Тобто він сам впевнений у своїй силі, він знає, що він проб'є сильно, він проб'є точно, але у даному випадку не спрацювала його схема. Чому? Тому що висота удару досить зручна для голкіпера, ну і Дін Хендерсон, він ще до удару почав падати, тому що інакше до удару Кейна не встигнеш, бо удар завжди дуже сильний. Коли він потрапляє в дев'ятку, шансів немає, але ось на такій висоті, будь ласка, Дін Хендерсон свою справу зробив. Ну і просто шедевр від оборони Ноттінгема, я вважаю, це другий гол Харрі Кейна. Так, навіть ми з вами можемо стати бомбардирами в АПЛ, тому що, ну, коли немає ніякого супротиву, в принципі, з метра якось у ворота влучити та й можна. Дивіться, та ж сама ситуація, що і в ситуації з другим голом Стерлінга в ворота Лестера. Знову там ти один на дальній штанзі, окей, таке буває, залишають, спеціально залишають. Чому? Тому що хочуть атакувати зону м'яча, там ближню штангу повинні закривати. Але ж у вас в штрафному майданчику є тільки Кейн. Ну, по великому рахунку, в зоні воріт є тільки Кейн. Він один із найнебезпечніших форвардів в АПЛ. Немає більше нікого. От що робить в даному випадку центральний захисник Ноттінгема, за спиною якого є Харрі Кейн? Куди він пішов? Кого він пішов закривати на 11 метрів? Там немає суперників. Куди він пішов? Вони там взагалі між собою якось розмовляють, якось комунікують. Тобто подивився я Ноттінгем. Окей. До часів Брайана Клафа ще ой як далеко. Далі у нас Манчестер Сіті проти Крістал Пелас. З одного боку, нічого собі, Крістал Пелас повів на полі Манчестер Сіті з рахунком 0-2, але це не була якась там супертактика, Вієра не перегравав Пепа Гвардіолу у футбол, ні, це були два стандарти. Після першого Сіті взагалі забив сам собі, тому що Де Брюйне не зіграв в м'яч на першій позиції, а Уокер і Стоунс не реагують так швидко на зміну ситуації на полі, ну тому що там дійсно буквально там, не знаю скільки, 0,1 секунди, і м'яч у тебе вже вилітає десь перед тобою, і таке буває, це нормально. А ось другий стандарт, то тут уже є так скажемо, жертва. Жертва – це Кайл Уокер, тому що його розвели як дитину. Крістал Пелас забив з дуже стандартної ситуації. У них там є персональна опіка у Манчестер Сіті в обороні, і проти Андерсона повинен був грати, я так розумію, Уокер, хоча його позиція, ну, не зовсім зрозуміла, начебто він грає і в зону, але тут явно видно, що буде набігати суперник, і він дивився на Андерсона, він збирався грати по ньому. Але Уокеру ставлять дуже простий блок, і Андерсона таким чином виводять на удар, Андерсен забиває. Взагалі, Кайл Уокер, як ви вже зрозуміли по початку цього сезону, ну так провалює старт цього сезону АПЛ. Але в чистому футболі зрозуміло, що Манчестер Сіті вдома знищував Крістал Пелас, і такої переваги, навіть 0-2, замало для того, щоб набирати очки на полі Сіті. Це відчула, наприклад, Астон Вілла, да, у минулому сезоні, в останньому матчі сезону в Англії, коли 0-2 не вистачило. Сіті грав у свій футбол, використовував ширину справа, завжди йде спеціальне завуження, потім там Бернардо Сілва відкривається на фланзі. І Крістал Пелас треба якось атакувати зону м'яча, по-перше, а не бігти в свої ворота. А по-друге, якщо ви вже біжите в свій штрафний майданчик, то, ну, хоча б страхуйте партнерів, закривайте ліву ногу Бернардо Сілви. В даному випадку начебто є цілих два страхуючих для захисника, якого зараз буде обігрувати Бернардо, але обидва виключаються. Ну, це такі нюанси футбольні, коли, ну, від яких усе залежить, тому що закрийте ліву ногу Бернардо Сілви, і все, нічого не буде в цьому епізоді. Так, він потім кудись віддасть, вам доведеться кудись переміщуватися, знову крутити головою, кого забрати, з ким грати. Але ж зробіть перший крок, закрийте ліву ногу Бернардо Сілва. А так виходить, що він один, вас п'ятеро, але ви йому ніяк не заважаєте. А далі починається класика з середніми позиціями Крістал Пелас, які не виходять за кордони свого штрафного майданчика, навіть 14-ту зону ніхто не закриває. Ну і плюс Холанд тепер додає Манчестер Сіті опції, якої не вистачало команді, тому що, ну, дуже багато суперників грають проти Сіті саме так, як грав Крістал Пелас. Тобто всі у своєму штрафному майданчику, і там фізики десь могло не вистачити, тому могли пробивати десь здалеку, це не завжди допомагало. Тепер є лісоруб. Прийшов лісоруб, і йому можна просто навішувати, в принципі, потрапити йому в голову, і не буде у вас ніяких проблем. Ну а переможний гол Манчестер Сіті – це дуже проста історія, максимально. Усі говорять про те, як чудово Манчестер Сіті робив дві чи три передачі біля воріт Крістал Пелас, коли там було багато футболістів Крістал Пелас, і це все виглядає так, ну, Чудово, прекрасно, казково, можливо, ну що це за комбінації такі, але причина цього переможного голу Манчестер Сіті, голу, який призвів до поразки Крістал Пелас, набагато простіша, вона трохи раніше. Це був розіграш кутового. Двоє футболістів Манчестер Сіті пішли на розіграш кутового. У цій ситуації кожна команда повинна відправити туди до кутового, яка обороняється, також двох футболістів, щоб не було цього простого розіграшу. А там відразу ситуація 2 в 1. Вони пошили цього футболіста, цього суперника, і уже далі починається паніка. Тобто ця вся паніка біля своїх воріт, вона тільки через те, що Крістал Пелас не виконав просту футбольну істину. Суперник буде розігрувати кутовий, пішли туди вдвох, також двох проти них поставте. Дуже довго думали, поки озирались, поки дивились, вам уже закочують м'яч у порожні ворота. Дуже проста помилка від Крістал Пелас. От ми говоримо про там топовий футбол, такий рівень, всі такі футболісти, всі тактично підготовлені, фізично, ментально. Але ну, через це програвати Сіті? У вас є два страхуючих проти Бернардо, ви не страхуєте партнера. У вас приходить два футболіста розігрувати кутовий, ви цьому не протидієте. Ну, це такі дитячі помилки, ну серйозно. Ну і останній гол. Лісоруб просто, просто вбиває АПЛ, я вам так скажу. Мені здається, що в таких ситуаціях навіть Гаррі Кейн буде шукати момент для падіння, для того, щоб заробити штрафний, але Холанд приїхав, щоб просто принижувати захисників АПЛ. Тому що так, як він ставить спину, ну, в принципі, з цим зробити майже ніхто нічого не може. Він не падає в таких ситуаціях. Чому? Тому що це штрафний, штрафний буде бити Де Брюйне, а голи потрібні мені. Я тут збираюся йти на якісь світові бомбардирські рекорди, тому він ставить спину не для того, щоб заробити штрафний, що робить, наприклад, там Рішарлісон або там Стерлінг, ну да, там маленький, ну, Рішарлісон великий, в тому плані, що технічні футболісти. От вони грають корпусом так, що в першу чергу заробити фол. Це можливо на підсвідомому рівні. У Холанда не так. Холанд ставить корпус, щоб викинути з тролейбуса нафіг захисника. Все. І він буде продовжувати грати. Це дуже сильна гра. І ви знаєте, скоро може бути так, що там захисники АПЛ будуть молитися, щоб його вже купив мадридський Реал далі, тому що в Англії, ну, я не бачу захисників, окрім Ван Дейка, які здатні поборотися з ним от в такій боротьбі. Але Ван Дейк один, а є ще 18 команд, де Ван Дейка немає. До речі, по Ван Дейку. Він забив Борнмуту, але хто там тільки не забивав. 9-0 виграв Ліверпуль у себе вдома. Чистий емоційний всплеск від команди Юргена Клопа після невдалого старту чемпіонату. І навіть зараз у них не було все одно там Нуньєса, Тіаго, Матіпа, Конате, Жоти, і вони все одно виграли 9-0. Це до слова, що Той, хто не вірив у Ліверпуль на початку цього сезону, тому що дуже невдалий старт, 3 тури без перемог, в принципі, у цій невірі немає підстав. Тому що ми бачимо, що це просто таке пізнє запалення. Але є нюанс. Скільки очків Ліверпуль програвав Манчестер Сіті, коли займав друге місце в чемпіонаті там от в попередніх сезонах? Скільки? Одне, два, тож би воно, а вже мінус 5. Тільки почали, а вже мінус 5. До речі, 9-0 також міг програти, наприклад, Ян Зоммер Баварії, але його 19 сейвів зробили диво. Гладбах взагалі не програв цей матч, зіграв нічию 1-1. Ян Зоммер, очевидно, один із найкращих голкіперів Європи. Я б його точно ставив у топ-5, тому що це не в плані того, що він там якийсь недооцінений. Як це він недооцінений? Він оцінений давно усіма і він неймовірно стабільний. Дуже крутий і неймовірно стабільний. Він розкусив майже всіх пенальтистів, які йому пробивали з точки. Він, здається, брав пенальті від Жоржиньо, він його дурив. В Німеччині він брав пенальті, ну, дуже багато, здається, він брав пенальті, я пам'ятаю прекрасно це. Не пам'ятаю, правда, прізвищ, від кого він брав пенальті, але не суть. 19 сейвів. І грай він у топовому клубі, у нього б не було стільки можливостей для прояву свого героїзму. А так він грає у Гладбах. У Гладбах безшабашний. Тобто він може виграти якісь матчі, може отримати в якихось матчах там <laughs> повну торбу, але Зоммер знаходиться в постійному тонусі. І він дійсно один із тіньових героїв, назвемо його так, один із тіньових героїв футбольних нашої епохи. Тому що так, всі будуть пам'ятати Нойера, Куртуа, Де Хеа, Алісона, Едерсона, можливо, хоча Едерсон взагалі там, дай йому стільки роботи, скільки виконує Нойер, ну, там будуть проблеми. Але його й брали в Манчестер Сіті не для того, щоб він виконував стільки роботи. Не Нойер, вибачте, а Зоммер. Його брали в Сіті не для того, щоб він робив стільки сейвів, як Зоммер, тому що такої роботи, в принципі, у Сіті не буває. Але от якщо говорити про таких тіньових героїв, то Зоммер один із них. Ви знаєте, що я інколи так розказую про таких футболістів. Я писав в Телеграмі, що я колись зберу свій склад, таку Dream Team. Я дуже довго над нею подумаю, із тих футболістів, які мені дуже сильно імпонують, і це не завжди футболісти із топ-команд. Наприклад, да, Луіс Альберто, я про нього говорив, не знаю, роки два минулих постійно, тому що коли Лаціо керував Інзагі, Луіс Альберто був настільки крутим, це був такий топ, він і досі залишається топом, але при Сарі він зараз присів трохи на лавку. Чому? Все дуже просто. Тому що Луіс Альберто хоче купити Мончі у Севілью, і доки не закриється трансферне вікно, ні Альберто в Сарі, ні Сарі в Альберто не можуть бути впевненими, тому що трансферне вікно – це завжди питання грошей, якихось ще там аргументів, і треба просто дочекатися, щоб воно закрилось. Але Навіть так, навіть в такому нестабільному положенні у команді Луіс Альберто виходить на заміну і просто виграє матч проти Інтера. Взагалі, історія про матч Лаціо-Інтер ще раз наглядно покаже, чому мене інколи просто не змусиш дивитися італійський футбол. Я подивився матч Ювентус-Рома. О боги, навіщо? Тому що вся швидкість у тому матчі – це там декілька контратак за поєдинок, і все. Все інше – це перекочування м'яча на низьких швидкостях і тактичні протистояння, які видаються за щось круте, але на такій низькій швидкості не може бути нічого крутого. Ну, вони люблять грати в цей свій італійський футбол усередині чемпіонату Італії, окей, але потім вони потрапляють в Лігу чемпіонів, що там відбувається? Так, Інтер не може ніяк вийти з групи, можливо, нарешті щось вийде, але поки не виходить. Мілан програє другому складу Ліверпуля. Де там Ювентус? Де там Ювентус? А це все через те, що вони дуже люблять грати у цей свій італійський футбол, у якому швидкості у 2 рази нижчі, ніж швидкості в Лізі чемпіонів, наприклад. Що таке оборона в Італії? Це також це дуже така важка тема для мене, тому що мені вже це трохи починає набридати. Вибачте за цей спіч, але я просто показую, я вам в минулому сезоні показував оборону Роми і говорив, що конкретно не так. Зараз дивимось на матч Інтер-Лаціо, і тут у обох команд те ж саме. Не знаю, як вам, просто мені це не цікаво і взагалі якось дивно дивитися, що робить Інтер. Інтер падає на свою половину поля за лінію м'яча, усі, і Лукаку, і Лаутаро також, вони також грають в обороні. Але що таке оборона по-італійськи? Це просто упасти за лінію м'яча. Хтось відвернувся взагалі, хтось нагнувся, щось там поправляє, але вони прийшли додому, вони сіли. Це у нас так ще до сих пір в Україні так відбувається. Сідаємо. Сіли. Добре. Хтось атакувати м'яч буде? Ну, ви сіли. У вас немає руху. Ви даєте простір і час для гравця з м'ячем, і ви даєте зону за спинами для вбігаючого. Питання, де тут оборона? Ви обороняєтесь або проти м'яча, або проти вбігаючих. Інтер не обороняється ні проти першого, ні проти другого. Це дуже прості голи. От ви вдумайтесь, якщо вийти отак грати проти Ліверпуля. Ви не встигнете ні голову підняти, щоб виконати такі передачі. Ти піднімаєш голову проти Інтера, проти фаворита в чемпіонській гонці. Ти піднімаєш голову, ти з м'ячем, тебе ніхто не атакує. Ти можеш видивитись, вирахувати усі гіпотенузи цієї передачі і виконати її.
Та супер! Епізод виглядає класно. Але з точки зору сучасного футболу повна фігня. Повна фігня. Інтер зрівняв рахунок у цьому матчі після стандарту, тобто ну, нічого такого з тактичної точки зору, окей, боротьба, забили, здорово. А далі дивимось на оборону Лаціо. Та йолки-палки, те ж саме. Ну, рівно те ж саме. М'яч не атакують, діагоналі відкриті. Коли Мауріціо Сарі почав так захищатись? От коли? Я цей момент якось пропустив. І таких команд в Італії штук 15. Ну, це досить слабко. От всі дуже хвалять тренерську школу Каверчано. Всі туди так хочуть. Там такий клуб, який, ну, не знаю, там, як у англійських джентльменів, туди приходять тільки обрані, вони там навчаються. Але це повна лажа. Їх ідеї – це повна лажа, тому що ті ж іспанці на три голови вищі з точки зору аналізу футболу, з точки зору розуміння футболу, розуміння двох основних компонентів – простір і час. Італійці якось грають без цього і навчаються без цього, тому що, я ж кажу, 15 команд однакові. І я це дивлюсь там останні роки 3-4, одне й те саме, одне й те саме. Усі кайфують від цих діагоналей, від того, що Інтер грає там з латералями, Лаціо грав з латералями, що коли ти біжиш так далеко, така довга передача, і ти вриваєшся на дальній штанзі, ти один, і ти або забиваєш, або прострілюєш, це все дуже класно. Але вони виходять в Європі, і там все, це вже все давно минуло. <laughs> Ніхто так не грає. Тільки Наполі Мауріціо Сарі було іншою командою. Ну, із команд, які претендували на щось. Мілан минулого року був іншою командою. Там були свої проблеми, але він був іншою командою все-таки. Наполі Сарі, Мілан Піолі і Аталанта Гасперіні поза минулого десь сезону і ще перед цим. Чому? Тому що Аталанта грала рівно в те ж саме, що грає зараз Інтер, що грає Лаціо, але вони ці всі проблеми маскували під своєю неймовірною фізичною готовністю. Тому що вони грали в пресинг персонально. І вони були готові, ну, просто розривати. У них була дуже сильна фізична готовність. Зараз ця готовність кудись пропала, і у Аталанти починаються ті ж самі проблеми. Виграв цю гру, як я вже казав, Луіс Альберто. Він вийшов і спокійно, з холодною головою грав у вільних зонах. Благо, вільних зон перед там штрафним майданчиком італійські команди дають багато. Треба тільки ними користуватися. І от ви мені просто скажіть, чим відрізняється Інтер від Крістал Пелас? Ну от знайдіть відмінності, покажіть мені їх. Я не бачу відмінностей.
Взагалі ніяких. Що Інтер, що Крістал Пелас грають однаково в обороні. Грають слабко в обороні, грають панічно в обороні. Ну і далі там Інтеру треба було відіграватись, але, ну, слухайте, вони і свіжими там не закривають зони, а коли вже кінцівка матчу, так взагалі. Знову там і Альберто знайшов зону, і на Педро він віддав передачу, і абсолютно заслужено. Якщо Сарі прекрасно розумів, там, а він прекрасно розумів, що відбувається на полі, він розумів, як Альберто може допомогти, і тому оці всі проблеми зараз там з трансферами, не трансферами, він це все виконав, він сказав: Луїс, виходиш, отам граєш, там забираєш м'ячі, там підбираєш їх точніше, і буде нам щастя. Альберто вийшов і зробив те, що повинен був зробити. Тому, якщо глобально подумати, ідеї школи Каверчано підходять для Італії, їх дуже люблять в Італії, їм подобається, щоб було все саме так. Ми героїчно захищаємося усі біля своїх воріт, ми такі гладіатори римські, ми там все захищаємо. Правда, даємо багато часу подумати супернику, що йому робити з м'ячем. Ну, але глобально це тягамотіна. Можливо, я вже якось і упереджено дивлюсь на італійський футбол, я це визнаю. Чому? Тому що італійський футбол залишився для мене в Європі єдиним, який тактично нічим здивувати мене не може уже декілька років. Там все зрозуміло з тактичної точки зору. Там просто не зрозуміло, хто виграє в плані того, що і у тих, і у тих буде все однаково. Хто використає свої моменти, хто не використає, від цього і буде залежати результат. Але все буде зрозуміло з тактичної точки зору ще до початку поєдинку. А Інтер – це Крістал Пелас. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Лайки, коментарі, підписка на Телеграм. Буду вам дуже-дуже вдячний. Усі посилання є внизу під відео. Ну, як завжди, грайте у футбол.
अब कहते।